Тут я хочу показати, як обрізати вишеньку. Вишеньці два роки. І, і от я її вже обрізав, правда, але ще тут можна все зрозуміти. Тут вона росла вверх, другий пагончик вверх. От я ці, ці пагончики обрізав. Ці пагончики обрізав, і вона у нас виходить така більш в ширину, більш креслатенька, як в нас кажуть. І я ще на іншій зараз покажу. Це друга. Я її також обрізав, тут пагончик ріс дуже вже високо, на півтора метра, ну, може трошки менше. І тепер вона тут, тут вона буде в ширину, крона низько, буде легко обрізати, легко зривати ягодки. Зараз я ще покажу, як обрізається стара вишенька. Цій вишеньці вже десь під десять років, вона вже була виросла нам дуже високо, тяжко було обривати і обрізати. Ми тут її омолодили. Що значить омолодили? Зробили обрізання, обрізання стовбура, який гнався вверх, який гнався вверх. І пішли молоді, молоді пагони пішли. Молоді пагони, вона вже легко, легко обривається, дуже, дуже такий гарний вигляд має. А кінчики, наголошую, кінчики не можна, як в яблунці, обрізати. Ну, вона трошки загусташа у мене, може я ще її чуть-чуть, чуть-чуть обріджу. Вон там така сама приблизно. Тоже, тоже низька, можна майже без драбинки обслуговувати.